Веселий і грайливий лабрадор Грей на собі відчув усі жахи війни. З початку повномасштабного вторгнення він перебував в Оріховому. Нова господарка Яна розповідає, довго не вагалась, почувши його історію.
Побачила, що собака сам сидить в невеличкому вольєрі під обстрілами. Мені сподобався. Навіть, ви знаєте, питання не виникло, чи брати, чи не брати. Я відразу, в принципі, написала хлопцям, які займаються цим всім. Мені відразу ж відповіли і тут же привезли. Привезли хлопці тут мені, побачили, в принципі, умови, в яких він буде проживати.
Однак характер песика не змінили навіть 2 роки обстрілів.
Це дуже добре, насправді. Собака під таким стресом, під такими обстрілами був тривалий час. І я не побачила в ньому стресу. Він як от приїхав добряк, так і є такий самий.
Лишатись у прифронтовій зоні Грею було дедалі важче та небезпечніше, розповідає волонтер, який його евакуював.
Він там дуже сумував, причому така собака весела, грайлива, але він просто був зачинений у вольєрі, і там є волонтер місцевий Станіслав, який його підгодовував. І він розповідав, що він приїхав, його погодував, виїжджає і чує, як він плаче.
Песик вже близько 2 тижнів живе у новій родині та вже з перших днів почувався впевнено.
Десь через 2 дні він почав спілкуватися з котом. Почав зазивати його погратися, почав так до нього підходити, почав гавкати.
Окрім Грея, під час цієї поїздки з Оріхова та Гуляйполя вивезли ще 18 котиків та 7 собак. На евакуацію тварин волонтери їздять щотижня.
Маленький лабрадорчик був, він бігав дорогою, його військові трохи не збили, забрали собі. І так само він вже прилаштований в новій сім'ї. Коли є місцеві волонтери і з ними є зв'язок, це набагато простіше і ефективніше. То вони логістично нас водять тими шляхами, які швидші і більш безпечні.
Вивезти з-під обстрілів лише перший крок. Далі багато тварин потребують лікування.
Поранені були, ну, відносно багато, були такі навіть, що ми і не встигали вже врятувати, на жаль. Алабай, це в районі Бахмуту, він бігав, завжди ховався до військових у бліндаж. І він прибіг, і вони побачили, що його уламком поранило, маленький уламок залетів, ну, біля грудної клітини. Мені його передали з військовою машиною на лафеті. Ми його обробили, ветеринари оглянули, і далі він поїхав вже до нової сім'ї. Кінцева мета перелаштування в нову сім'ю.
З початку повномасштабного вторгнення команда волонтерів самостійно евакуювала 519 тварин. Разом з іншими організаціями ще 1000 з Херсону. І вони продовжать рятувати чотирилапих, які можуть стати частиною вашої родини.